Вітаю! Наша розповідь в рамках проекту «Історія української родини» про родину Мельників. Ця родина мешкала до Другої світової війни в селі Тараща, Троща. До наших днів дійшло дві легенди виникнення села. Згідно першої легенди, на місці сьогоднішнього села Трощі стояв старий дубовий ліс, який називався Трущоби. Чоловік із Любара не хотів йти у військо та оселився в цьому лісі. Згодом почали заселятись інші люди. От. Значить, традиційно українські села це, як завжди, там були маєтки заможних людей, і в тому числі в Трощі був парк гарний розбитий. І це історичне місце. Знаходиться недалеко від Житомира і зараз входить в окрему територіальну громаду за адміністративним поділом України, але район – це Чуднівський район. Голову родини, нашого діда Мельника Юрія Архиповича, який народився і мешкав, народився в Трощі, але мешкав поблизу в селі, ну, за сучасною Дібрівка, Дубровка Янушпільського району Вінницької області. 9 вересня 1937 року під час Великого терору, він, до речі, був директором школи місцевої. От, його було заарештовано, і сім'я дізналася тільки після війни, що він був розстріляний безпосередньо вже 7 грудня 1937 року в Бердичеві. От, реабілітований в 1958 році, і це до реабілітації сім'я зазнавала, ну, великого утиску, тобто не можна було згадувати про свого батька, не приймали там в певні не давали певну роботу там і так далі. І сім'я після цього рушила на Львів у складі трьох дітей: старша дочка Галина, середній брат Олексій і молодший Володимир. Вони рушили у Львів, і бабуся наша, вона на фото посередині, бабуся наша працювала двірником поблизу вокзалу, вулиця Старовокзальна. От, і згадуються ці часи. До речі, це фото справа якраз там перед цим будинком, де вона мешкала, і було зроблено. На фото якраз її невістка, моя мама, це я безпосередньо, сестра Галина і брат Олексій. А зліва це син Галини Юрій. От, і що після цього відбулося? Тобто наша бабуся надала всі можливості для того, щоб діти отримали освіту, щоб вони стали гідними людьми і так далі. Сестра, ну, донька її Галина, моя тітонька, закінчувала музикальний, ну, отримала освіту музикальну і працювала в академії Лисенка по класу домри. От, ну, весь свій час, коли вона працювала, і мешкала вона у Львові. Середній брат Олексій був архітектором, його дуже знали, і одна з його робот — це верхній бювет в Трускавці. Це робота якраз, я так вважаю, що в колективі Олексія Мельника, Олексія Юрійовича Мельника. От. Молодший брат — це мій батько, ну от на фото зліва це бабуся вже, мамина мама, моя двоюрідна сестра, мій батько. Справа я і батько. Батько був на той час він закінчував, отримав освіту гірника. Тобто він починав практично на карпатських копальнях, якусь практику проходив, а потім вони, коли з моєю мамою одружились, вони рушили на Донбас. І там він працював шахтарем До речі, народився в самому Донецьку на Донбасі. Він був шахтарем, але до цього ще у Львові він почав займатися мотоциклетним спортом і був відомим спортсменом, чемпіоном Радянського Союзу неодноразовим. Ну, я бачив його, як він ганявся тоді. Це був і крос, це було типу спідвей, там тодішні, там на льоду гонки. От, і цією справою він займався десь до 70-х років. Він був навіть керівником команди клубу армії Київського військового округу. От. За документами зараз, ну, поки що намагаємося щось знайти, але дуже складно щось в архівах знайти безпосередньо матеріали. В додатковому відео там є посилання на те, що він свого часу навіть у ролі каскадера виступав у фільмі «Королева бензоколонки». Ті, хто знає цей фільм, там є короткий епізод, де приїздять мотоциклісти, там є промова героїні з директором бензоколонки. От, пізніше батько Мельник Володимир Юрійович закінчив Київський політех, працював на гірничому факультеті по напрямку, по-моєму, автоматика. От, пізніше він працював механіко-машинобудівний факультет, кафедра гідропневмоавтоматики. Ну, це справа якраз засідання кафедри. Люди, які на той час, це 80-ті роки, на той час, коли люди, ну, собі довелося теж закінчити цей вуз там і так далі. От, я думаю, що надалі ми будемо проводити все-таки збір матеріалів і публікацію вже в новому форматі. Але поки що все. Ну і додатково надаємо відео попереднє. Ну і, до речі, зараз, якраз в цьому році, в лютому батьку би виповнилось би 90 років. Але відомо, що ті, хто народився до війни, по документах було б дуже багато після війни змін. Тобто хтось собі додавав років. Тобто, як завжди, визначити точну дату документально за радянськими архівами майже неможливо. Дякуємо за увагу.